Вітаю! А чи замислювались ви? А чому йде дощ? А звідки у пустелі пісок? А чому ріки впадають у море, а не навпаки? Як правильно читати карту? А яка користь від глобуса? Де і чому більше вулканів? В яку геологічну еру жили динозаври? Якщо вам це все цікаво, то запрошую вивчати географію разом зі мною.